Виконуємо номер двісті вісімдесят три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутник і позначте його вершини буквами А, М і Н. Назвіть сторони і кути цього трикутника. Виконайте відповідні записи. Приступаємо до виконання. Я накреслила трикутник і позначила його вершини буквами А, М і Н. У нас трикутник А, М, Н. Назвіть сторони і кути цього трикутника. Сторони трикутника А М, М Н і А Н. Кути цього трикутника. Кут А М Н, далі кут М Н А і кут Н А М. Номер двісті вісімдесят три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.